Насправді Європейська комісія затвердила план України. Він так і називається – План України. І за цим планом затвердила щойно. Ми працюємо так, так, з ними, тому я говорю мовою фактів. Стверджую в прямому ефірі у вас, що пенсії і зарплати для українців повністю будуть профінансовані, як і раніше фінансувались, за рахунок допомоги Європейського Союзу. Раз, і за рахунок залучення коштів з світового, європейського та інших банків. Тобто зарплати і пенсії плюс і стабільність. В цьому навіть не сумнівайтесь. Друге, десять інвестиційних величезних проєктів затверджено цим же планом України. Тут і зараз затверджено, і на території нашої країни. Тобто від відбудови житла для переселенців і зруйнованого всієї інфраструктури до енергетики, про яку ми вже з вами говорили. Це дуже важливо, тому що це величезні гроші і це те, що надається. Більше того, така програма і такий план України затверджений на декілька років вперед. І ті п'ятдесят мільярдів, про які вже затвердило Європейський Союз, п'ятдесят мільярдів євро допомоги Україні на роки вперед, також цим підтверджено. Тобто зарплати, пенсії, інвестиції, інвестиційні проекти, фінансування відбудови – все це посилює, що правильно, нашу економіку і українську гривню.
Пане Валентине, а європейські пенсії в нас колись будуть? Коли, коли взагалі це станеться? Бо зараз нижче ста доларів в більшості пенсія.
Нам головне вижити під час війни і індексувати, і підвищувати пенсії далі. Ми то в парламенті голосуємо і будемо голосувати за це, але залучаємо і просимо більше такої допомоги. І саме Європейський Союз надає таку фінансову допомогу якраз для сплати пенсій, соціальних гарантій і всіх послуг від імені держави. Американські партнери зовсім інше, там для Збройних сил України. Вітаю вас, друзі! Запрошую вас на мій YouTube канал. Хочете і дізнаєтесь більше, як ми вступаємо в Європейський Союз, в НАТО, як захищаємо нашу країну. І головне, те, що від вас приховують, побачите і дізнаєтесь на моєму YouTube каналі. Поінформований – значить озброєний, а озброєний – значить захищений. Зустрінемось.